Добрий день! Перед нами вишня ще на сусідній дачі. Отака вона стара, не настільки стара, як запущена. Прийшлося її обмолодити. Вона була дуже висока, ось тут йшла гілка, роздвоювалася, йшла вже на хату, тобто небезпека була, що вона може впасти на дах. Але перед цим ось звідси була гілка, яка вже просто обламалась і впала в ту сторону. Чому так сталося? Тому що її ніколи не обрізали, думали, а, вишня. Та, вишня хіба обрізається? Обрізається. Обрізаються всі дерева. Якщо ми хочемо, щоб вони були у нас доглянуті, то це треба робити. Ось зробили зрізи, зробили зрізи. Я тут малював, а вони робили зрізи, де робити без пенька, чітко. Тут теж мінімально, мінімально зробили, в принципі, все правильно. Як вишня на це відреагувала? Звичайно, що велика частина вишні була обрізана і врожай на цей рік був трохи менший. Але є перспектива. Замість того, щоб її просто було зрізати під корінь, ну, стара, ми її обмолодили. Дивіться, який результат. Ось пішла гілка, я тут зробив зріз зимою, майже весною, весною точно, ранньою весною, і вона пішла в ту сторону, тобто це може бути як продовження гілки. Але дивіться, молоді пагінці. Попускало молоді пагінці і тут, і тут. Особливо ці пагінці пускаються на місці зрізів. Тобто, що ми можемо сказати про це? Якщо зріз робиться правильно, якщо ми зробили б такий пеньочок, воно почало б сохнути. Коли робиш такий пеньочок, ну такий різний пеньок, що тоді заходить в цей отвір сажевий гриб, воно все чорніє і пропадає. Якщо ми робимо отакі зрізи, гілка ось, робимо як продовження цієї гілки. Соки пішли звідси сюди, і все нормально, дивіться, все оживає. Все оживає, буде надіяти, що вона все-таки оживе. І, можливо, буде ще далі відео, як зробити з такої вишні. Можна показати, яка вона широка, і можете уявити, яка вона величезна вже була. Ось туди гілка, сюди ці дві гілки, ну, не трогали, не зачіпали, тому що, ну, хай ще трошки десь породи. Поки ще ці молоді гілки підуть в свою силу, хай ще десь щось там буде. І будемо старатися зробити з цієї вишні, вже старої і запущеної, гарну молоду дівку, гарну молоду жінку, яка має родити гарні плоди і має нас радувати. Робимо експерименти, будемо пробувати робити із цукерочкою, із чогось не дуже гарного. Будемо пробувати давати другий шанс на життя. І це відео саме про це. Дати другий шанс на життя запущеному дереву. В даному випадку у нас вишня. Але це можна робити не тільки з вишнями, це можна робити з іншими другими деревами. Все, що я хотів вам сказати. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. Успіхів вам і до побачення.